Найгірший баскетбол сезону. Дніпро повертається нарешті в Україну, програючи всім у Європі, і конкурс прогнозів ен бе а. Заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! З вами Макс, це шоу «М'яч не бреше», і сьогодні в нас, як звичай, зазвичай, у нас є, буває, у нас, у вас, у мене, в нас огляд туру чемпіонату Суперліги. Все ще грається Суперліга без Дніпра, але вже наступного тижня дніпряни повертаються і нарешті повертаються в цю боротьбу за чемпіонство, звичайно ж, самі з собою поки що. Але це таке. Отже, огляд чемпіонату Суперліги починаємо, як завжди, з дна турнірної таблиці, і на дні турнірної таблиці у нас вже дуже так щільно і безповоротно, судячи з усього, обоснувалася Івано-Франківська Говерла. Говерла, яка має нуль п'ять в запис, п'ять поразок, жодної перемоги. Говерла, яка програла Мавпам сімдесят один дев'яносто шість та Кривбасу сімдесят один на сімдесят два. Тільки я похвалив ведмежат про те, що вони вміють непогано захищатися на фоні свого дуже поганого і слабкого захисту, як їх просто-напросто розідрали черкаські мавпи, граючи у себе вдома, знову ж таки, в Черкасах. Знову не змогли ведмеді відбитися від Агафонова і компанії, зовсім програли всю боротьбу, яку тільки можна було програти у трисекундній зоні, програли підбирання там двадцять три проти сорока двох. Це при тому, що той самий напад був доволі таки непоганим, знову ж таки порівнюючи із попередніми матчами цієї команди. Вперше в сезоні, так, у нас говерляни пробили позначку сімдесят плюс набраних очок, навіть там з дуги щось влучили вісім разів, ну, з поганеньким відсотком, навіть втрат було стільки ж, як і передач, а не більше, як зазвичай. Але цього, знову ж таки, не вистачило того, що, ну, ця вся фізична боротьба, все це було програно безповоротно. Єдиний великий гравець в цій команді, так, не, не номінально, скажімо так, а реально, це Роман Морозов, знову ж таки, і тут якось, ну, починають згадуватися, а де, ну, може, того ж Жулавського вже повернути. Я розумію, що минулого сезону він там багато не показав, але тим не менш, на фоні того, що зараз діється у Говерли в фарбі, то за великим рахунком і Жулавський би прийшовся до двору. А далі був матч із Кривбасом, який взагалі багато хто називає поки що кращим поєдинком чемпіонату. Я не згоден із цим. Це був матч, де було дохрініща помилок з обох сторін. Так і в плані якоїсь інтриги він був доволі таки цікавим. Але, знову ж таки, в якості не дуже. Не дуже. Говерла дуже швидко ще всередині першої чверті втратила Старцева. Без Старцева говерляни, які і так є доволі поганою командою, що стосується атак з дальньої дистанції, влучили всього шість з тридцяти, передач було менше, ніж втрат, ну, тобто програний щит, ну, цей стандартний набор е, Стартер-кіти, так, Говерли на старті цього сезону. Ну і кінцівочка, кінцівочка, звичайно, вели говерляни плюс три за двадцять секунд до завершення матчу, мали фол в запасі, було володіння суперника, Морозов спочатку порушив правила, а потім, ну, Данило Марків, ну, хрен з ним, так, з цим фолом, там, коли Лавінс виконував цю триочкову спробу, хоча можна було трошки раніше просто смикнути його за руку і щоб він пробивав два штрафних. Окей, все, ти поставив його на лінію для пробиття штрафних кидків. Лавінс забиває два, і після цього Марків допускає, як на мене, то взагалі просто фатальну помилку, не ставлячи спину Лавінгсу, коли Лавінгс явно навмисне мазав цю свою спробу, пішов на підбирання і забив вирішальний кидок. Порушувати правила при триочковому кидку, ну, ще таке, не ставити спину, це прям гріх. Ну, а так, Говерла там, де вона є, і насправді то, мабуть, що це зараз найгірша команда, маючи в своєму складі далеко не найгірших гравців. Старцев і Кабацюра в лазареті, що буде далі, не дуже зрозуміло. Далі у Говерли даблхедер, так, із Київ-Баскетом, і буде дуже-дуже непросто. Наступна наша команда – це Старий Луцьк, у якого один чотири. Старий Луцьк йде на сьомому місці. Де мій пауер ренкінг із третім їхнім місцем? Ну, коротше, програли вони Рівному п'ятдесят два на шістдесят один, і це був, мабуть, що найгірший поєдинок, який мені цього сезону довелося дивитися. Ну, це було просто жахливо. Насправді, я, яка, ну, я, я як людина, яка приходить в український баскетбол не за баскетболом, так, а за якоюсь емоцією, я цю емоцію отримав, але я дві третини матчу просидів отак от просто в телефоні, дивлячись, ну, я не знаю, що там в інстаграмчикі відбувається, там які кросівочки новенькі з'являються, що там ен бе ашечка знову грати почала. Коротше, ну це от все, і це був дійсно дуже поганий поєдинок, який, е, який Луцьк ще й до цього всього і програв. Програв фактично без варіантів, перші очки там були набрані лише всередині першої чверті. Ну, коротше, Дмитра Чайковського було багато претензій до арбітрів після цього матчу, воно то, власне кажучи, і зрозуміло. Оцей от найяскравіший момент, так, скажімо так, коли Чайковський отримав свій перший технічний фол, це оце ось порушення правила, начебто, від Лесика. Тут судді явно продивилися цей момент, тому що Браун відверто відштовхав Лесика в спину, і Лесик просто за інерцією налетів на суперника. Ну, всі це помітили, так, окрім арбітрів, і, власне, виписали таке, і це е, просто вибухнуло Луч-, Лучани, вибухнув Чайковський в першу чергу. Ну, коротше, такі моменти, яких дуже багато, якби це було ще на фоні якогось прикольного баскетболу, то це виглядало б дійсно круто, а так, ну, це просто, ну, таке собі було. Всі оці легіон, весь Луцький, який вони привезли цього міжсезоння, це стосується, звичайно, в першу чергу Рідлі та Тьорнера, тому що Джексон повернувся, Ну, це прям відверто погано. Тьор-, Тьорнер взагалі ніяк не впливає на гру команди, просто-напросто Тьорнер зараз знаходиться в тій позиції, коли про нього або добре, або ніяк, бо він відверто мертвий як гравець, тому ми про нього, власне кажучи, і ніяк. Ну, а Рідлі явно пацанюра, який приїхав набивати цифри, і цифри в нього виглядають дійсно доволі непогано, але таке враження, що з кожним матчем його саме вплив на результат стає все менше і менше. Ну і Джексон, звісно, Джексон, я думаю, що коуч Діма вже навіть трошки і місцями жалкує, що повірив у Джексона на другий сезон. Не вміє К'ю, не вміє, як його називають в Луцьку і ще десь на Американщині, атакувати з дальньої дистанції. два з двадцяти двох влучань в цьому сезоні. І ці два прийшлися на перший же матч із Київ-Баскетом, то після цього він чотири гри поспіль не може забити із периметра, при цьому виконав, виконав вже сімнадцять поспіль невлучних спроб. Ну, коротше, Джексон старається, він там розповідає про якесь своє лідерство, але це лідерство поки що тягне команду просто на дно, і де воно, власне кажучи, зараз і знаходиться. Я думаю, що лучани мають бути вдячні, що є ще така команда, як Говерла, власне кажучи, яка не дає Луцьку просто впасти на останнє місце в турнірній е, таблиці. Що з примітного, так, за весь цей час лише двоє гравців Луцька не мають від'ємний показник по показнику плюс-мінус, так, це, знову ж таки, той Степан Лесик, який прийшов із Говерли, і, знову ж таки, Михайло Горобченко, в якого просто нуль. У Лесика там дві цілих шість десятих, здається, а от у Горобченка ось нуль. А Рідлі та Тьорнер, так, на яких, я так розумію, дуже великі надії покладалися, вони в сумі мають мінус сорок чотири, це при тому, що Говерла програла чотири своїх матчі із загальною різницею в рахунку мінус двадцять. Сьогодні, коли я записую цей випуск, це понеділок, двадцять восьме жовтня, знову ж таки повторення цього матчу Старий Луцьк та Рівне, тепер команди переїжджають до Луцька, я не знаю, в мене таке враження, що краще не стане.
Легче мне не станет и тебе не станет, но не в этом суть.
У кого стало трошки краще, так це у Запоріжжя, яке цей тур пропускало, мав бути тур у Дніпрі, де грало б Запоріжжя, Дніпро, Старий Луцьк та е, Рівне, відповідно, але Запоріжжя не грало, Запоріжжя від, ну, як відпочивало від ігор, скажімо так, я впевнений, що там налагоджений тренувальний процес, і ми дуже скоро вже побачимо трошки інше Запоріжжя, не те, яке було на старті цього сезону. Але у мене після попереднього випуску є боржок, так, перед Запоріжжям, а конкретно перед Антоном Буцом, тому погнали. АНТОН БУЦ, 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 АНТОН БУЦ.
Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті.
Десять разів піднімаємо е, за Антона Буца. Ніякого Артема, Антоне, я тобі просто-напросто обіцяю, не знаю, що за ельпаті в мене творилося в голові, коли я раптом став називати тебе саме на це ім'я.
З Запоріжжям закінчили, їдемо далі. Кривбас, який знову ж таки йде за графіком рівно п'ятдесят відсотків перемог та поразок. Програли Київ-Баскету шістдесят п'ять на сімдесят п'ять і виграли отой типа трилер у грі із Говерлою сімдесят два на сімдесят один. У Кривбаса вже цього сезону більше перемог, ніж було минулого сезону взагалі за всю регулярку. Тому вже, як би там не казав Олександр Ворона, що він дуже незадоволений грою своєї команди, я думаю, що з грою то він незадоволений і має на це повне право, знову ж таки, але результатом, я думаю, що там все в порядку, і він так трошки гладить себе по бороді, коли бачить, що його команда е, десь там всередині турнірної таблиці порівняно із минулим сезоном прогрес є, що називається, доволі очевидним. Випали із ротації Бібіков та Василенко, які, я так розумію, остаточно дістали вже Олександра Ворону, зате ось прийшов Триколенко. Так, Триколенко, який був травмований, про це говорив ще Ворона на передсезонному інтерв'ю. І ось Триколенко знову в грі. І Триколенко за два матчі останні, які він провів, власне, це оці ігри з Київбаскетом та Говерлою, набрав одинадцять очок, при тому, що Бібіков там з тим же Василенком в сумі, зігравши там в сумі дев'ять матчів, так, вони десь, чи скільки там, сім, сім, так, вони набрали аж три очки на двох, і всі ці три очки на рахунку одного того ж Микити Бібікова. Вистрілив Лавінгс, нарешті, так, в цьому турі у нього в середньому по шістнадцять з половиною очок та шість передач, і при цьому за ці останні дві гри він віддав дванадцять результативних передач, і це при тому, що в попередніх чотирьох матчах у нього в сумі було всього десять. Судячи з усього, що Лавінгс адаптується, і це, звичайно, величезний плюс для Кривбаса. Слідкуємо далі. Далі у них, до речі, даблхедер, знову ж таки, із черкаськими мавпами. Все буде гратися в Черкасах, і доволі цікаво, як вони там будуть виглядати. А отже, мавпи, знову ж таки, якби в нас було плей-офф, до речі, так, то четверте з п'ятим місцем якраз би зіграли, це були б мавпи і Кривбас. Мавпи обіграли Говерлу дев'яносто шість на сімдесят один і поступилися без варіантів Київбаскету сімдесят два на дев'яносто два. Я думаю, що якось великих обговорень гри із Говерлою бути не може, тому що Говерла в цьому сезоні заміщає в нас минулорічний Кривбас, і тут коефіцієнт складності матчів із командою Євгенія Мурзіна, він нуль сімдесят п'ять, що називається. А ось Кривба, а ось Київбаскет, точніше, от вони от показали істинний і справжній рівень мавп на сьогоднішній день. От ви кажете Агафонов, і я кажу Агафонов, і всі кажуть Агафонов. Просто феноменальний гравець, тридцять вісім років. Молодь навчає всім премудростям баскетболу, розриває ем ві пі туру, прес-конференції, все просто великолепно, але це стосується лише тих матчів, де проти Агафонова виходять оці от самі його улюблені онуки. Так, маленькі такі хлопчики, які за великим рахунком особливої опозиції Агафонову протиставити не можуть.
А ну йди сюди. Забери цю хуйню.
Найди мені таку квартирку. Файну, така, щоб не хренова була. Бо внук мене ж вже задолбав.
В цих матчах у Андрія Агафонова сімнадцять з половиною очок в середньому, так, і він набирає ре там по двадцять сім балів. Ну, тобто, вообще цифри просто так от можна роздруковувати і в рамку ставити. А от коли проти нього виходять уже такі дядьки, так, які виросли трошечки, як це було у матчі там із Дніпром, із Загребою, там, чи в Київбаскету проти Сандула, то тут одразу якось воно то іде і не так добре. Всього десять з половиною очок в середньому, п'ятнадцять з половиною рейтинг ефективності. Ну і про ці прес-конференції, так, чому на ці прес-конференції після поразок приходять віддуватися там упир там, чи холод, як це було в цих двох програних поєдинках. Де оця вся фієрія? Де? Я чекав на Агафонова після матчу із Київбаскетом, щоб він прийшов такий. А, ну і хотів прийти Кирило Марченко, звісно, трошки, але він там лежить в барокамері після свого того флопу у грі з Київбаскетом, голова там отак от крутиться. Я вам тут зараз мавпячого накину на вентилятор, бабця, капці, діди, онуки, знову це все вкупу змішати і всі потім...
Ти дурак! Йди нахуй звідси!
А так, бачите, Андрію Валерійовичу, від вас тренери хочуть гри рівня ем ві пі в кожному матчі, а вболівальники бачите вас на прес-конференціях після кожної гри. І щось ні ті, ні інші не отримують бажаного завжди. Так буває, таке воно. Ну і знову ж таки, хотів я минулого разу ще про це сказати, але трошки забув. Лев Кашевацький, а що це за херня вообще? А що це за період адаптації такий важкий? А що це за чотири цілих та три десятих втрати нахрен за гру? Що це взагалі таке? Так, в останніх матчах в сумі було два, ну, в сумі було п'ять, тобто це по дві з половиною, але були ігри з сім'я втратами, сімома втратами, шістьмома втратами. Я вже навіть отак от розумію, що я в одному твоєму поганому матчі від того, аби відродити премію імені Андрія Пошаблі. Ти давай прекращай мені там з цією всією херньою своєю. Третє місце. Київ-Баскет чотири один, обіграли Кривбас сімдесят п'ять на шістдесят п'ять і Мавпи дев'яносто два на сімдесят два. Найкраща команда, насправді, то Суперліги на сьогоднішній день за відсутності Дніпра. Абсолютно фантастичний Буренко, абсолютно фантастичний Клевзуник із Сандулом. Гравці підтримки також вносять свій вклад в загальний успіх. І видно, що вже вибудовується ця потрібна Забірченку система. Видно, що це все потрошку починає працювати, так, зі скрипом, але тим не менш свої перемоги Київ-Баскет бере, і це для них, звичайно, що величезний плюс. Троє гравців грають, четверо гравців грають по тридцять плюс хвилин, це Зайцев, Клевзуник, Буренко та Сандул. Двоє гравців, єдина команда в Суперлізі, де аж двоє гравців набирають в середньому більше двадцяти очок за гру. Це, знову ж таки, Клевзуник та Буренко. Ну і Сандул із тринадцятьма цілими двома десятими підбирання в середньому за гру. Це абсолютна фантастика. Ну, знову ж таки, Клевзуник, я минулого разу казав, що він не кидає з дальньої дистанції. Клевзуник просто-напросто мавпам отуда на трьошку.
Так промазав, але ж кинув, але ж кинув! І дев'ять з дванадцяти було штрафних кидків, що відсоток там, ого-го, самі враховуйте, я так швидко не рахую. Явно більше, ніж там п'ятдесят два, чи що в нього там було. Коротше, Київ-Баскет молодці, і е, я думаю, що враховуючи те, що вони грають із Говерлою наступні два матчі, вони цілком собі можуть до шість один добратися без якихось великих проблем. Рівне, друге місце. Я вже скоро все ж таки наступний раз, мабуть, що пострижу собі бороду. Рівне. Дніпра нема, нікого нема, Луцьк сипеться. Відбувається все, що завгодно, а Рівне все одно вище другого місця піднятися, я так розумію, просто принципово не хочуть. Про гру із Луцьком, так, я вже розказав. Стосовно з боку Рівного хочеться виділити Айзею чи Ісаю, як він там, в когось він Ісая, в когось він Айзея. Фуллера, Фуллера, який за попередні чотири матчі кинув аж одну трьошку, в цій грі він виконав аж вісім, вісім дальніх спроб, з яких влучив три. Це просто фантастика. Ну, це був аномальний поєдинок, насправді, ви там розумієте, команди на двох набрали там що сто десять очок чи сто двадцять. Коротше, це був страшний просто матч, і Фуллер, ну, і Фуллер був доволі непоганий в цій грі, і ще доволі непоганий був Браун. Браун, який одного підбирання, якому не вистачило до свого першого дабл-даблу в Україні, шістнадцять очок плюс дев'ять підбирань. Бізлі лишається третім, так, в цьому переліку легіонерів Рівного, третім і, власне, найгіршим. Це все. Це була поганенька, але все ж таки перемога, і Рівне втримується на другому місці. Дніпро <laughs> на першому перерахували там в федерації. Спочатку в нас вираховувалися місця в турнірній таблиці за очками, а тут згадали, що перейшли ж на відсотки, тому так от трошки воно помінялося. Так би Дніпро був би на останньому місці, було б дуже прикольно. А так Дніпро на першому, зігравши останній раз там три тижні тому в Україні, і це, блядь, лідер, лідер чемпіонату, коротше, там безоговорочна команда, яка йде без поразок, найкращий клуб ever, який придумали, але звичайно, що цей найкращий клуб ever, коли покидає межі України, грає відверто погано, і це ось вся історія. Якщо із Кубком Європи ФІБА, яка здавалася мені дивною, тепер я е, повністю затвердився у думці, що це була невдала ідея, що це було погане рішення відправити туди команду, принаймні станом на зараз. І знову ж таки, я відштовхуюсь лише від одного факту. Від одного. Це травма Тарасенка, яка завершила для нього сезон. Він порвав собі хрести в матчі, який єдиний, судячи з усього, поєдинок, який Дніпро виграє цьому Кубку Європи ФІБА. І про цю перемогу можна вже буде забути. Я думаю, що вже про неї забули, тому що після цього там Динамо Сасарі в двох матчах там плюс шістдесят виграло в сумі.
І єдиний гравець, хто буде згадувати ще якимось чином цей взагалі поєдинок, це той же Олександр Тарасенко, коли буде лежати просто із цим своїм розірваним просто в хламіну коліном. Чи вартувало воно того? Я думаю, що навряд. Принаймні, не то, що думаю, я в цьому просто-напросто впевнений. Ну і Дніпро другий сезон поспіль втрачає гравця із розривом хрестів. Минулого сезону це був Сергій Загреба, цього сезону це Олександр Тарасенко. Херня, коротше, повніша. Турнір, лажа, гра там. Коротше, не буду, бо зараз наговорю собі ще на... Ну, що я собі можу наговорити? Ні на що я собі не можу наговорити. Коротше, ен бе а, прогнози. А що таке? А що таке? Коли я казав, ребяточки, давайте замутимо з вами якусь темку з прогнозами, десять чоловік мені написали, да, Макс, давай, красава, о, давай, пш, прогнози, ми всі так любимо, давай, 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 давай. Я дав. І що у підсумку? Двоє. Двоє людей. Я назву вам цих двох людей. Це Тарас Власюк і Іван Ангелов. Обіймав, обіймаю вас, мужчини. Ви просто найкращі в світі. Коли наш конкурс розростеться до якихось вселенських взагалі масштабів, всі будуть дивитися на вас отак от знизу вверх і казати, це ті самі аксакали, з яких все починалося. Ви величезні молодці. Тарасе, ти за перший тур набрав сім очок, так, вгадав всіх переможців пар, один раз був близький за оцією от різницею очок, так, за це отримав три очки. У Івана ситуація поки що трошки гірша. Він, знову ж таки, один раз вгадав плюс-мінус п'ять очок різниця в рахунку, але двічі е, трошечки не туди клацнув, коли визначав переможця пари. Подробиці всього цього конкурсу будуть, знову ж таки, в закріпленому коментарі під цим випуском. І ми починаємо другий тур, другий тиждень. І в мене така п'ятірка матчів. Орландо, Клівленд, Мемфіс, Філа, Бостон, Шарлотт, Детройт, Бруклін та Атланта, Новий Орлеан. Дедлайн, коли до якого числа будуть прийматися ставки на ці матчі, це, два, це перше листопада, двадцять друга нуль нуль, тому що двадцять друга нуль п'ять я вже буду солоденько спати. Ну і знову ж таки, це було шоу «М'яч не бреше». З вами був Макс. Всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.